Оця ініціатива нашого президента, уряду Латвії, Естонії, зараз Фінляндія ніби приєднується до цього, щоб не пускати московитів в Європу взагалі. І вся оця от ліберальні ванюшки підняли страшенний вой з цього приводу. От вони ніколи не піднімали такого вою. Коли була Буча, вони переважно мовчали або щось там трошечки нам співчували слегка. Коли вони убивають найкращих українців, наша молодь сьогодні гине на фронті, вони такого вою не піднімають. Коли вони вторглися, вони не піднімали такого вою. Але коли їм кажуть, що тепер ви не будете їздити в Європу, можливо, оце їх по-справжньому дістало. І це означає, що їх не потрібно туди пускати. Всі московити, всі власники цих паспортів належать до злочинної організації. Всі власники цих паспортів, вони всі платять податки. Це ті люди фінансують війну, вони підтримують війну, вони є опорою цього уряду, вони працюють на війну, вони працюють на вбивство наших людей.